Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Недавно я розповідав про зміни, які стосуються власників електромобілів. Там були в мене запитань багато за дизельні автомобілі, за газові установки, що тут користуються. Сьогодні поговоримо про дизельні автомобілі. В Новій Зеландії, до речі, їх багато, але б могло бути більше. Адже одною з причиною, чому тут не так багато дизельних автомобілів, адже за кожну, кожен там десять тисяч пробігу новозеландці платять спеціальний податок. Тому, друзі, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на мій YouTube канал і поїхали! Буду розказувати вам за власний досвід. В залежності від розміру вашого двигуна на дизельному автомобілі, ви платите спеціальний ще податок. Тобто, в чому тут взагалі фішка, що взагалі дизель дорожче, дешевше в Новій Зеландії. Якщо бензин зараз коштує два сімдесят — два вісімдесят новозеландських долара за літр, то дизель коштує десь два долара за літр. Тобто менше майже на цілий долар, але воно, мабуть, виходить приблизно одне на одне, адже ви платите ще податок. І він у розмірі, буду казати конкретно, що я, що я знаю. У мене друга була Mazda, такий трак, не пам'ятаю, як вона називається. Там, мабуть, десь у неї три і п'ять двигун. То він платив е, щось в районі вісімсот доларів новозеландських за кожних десять тисяч пробігу. Тобто десь виходить за тисячу вісімдесят доларів плюс треба доплачувати. І вроді дешевше набагато коштує на заправки дизель, але потрібно ще платити податок, і воно, мабуть, одне на одне. А раніше він взагалі був набагато дешевше. Це подорожав десь після коронавірусу. А так був бензин десь два двадцять, то дизель коштував долар десять тут в Новій Зеландії. То, мабуть, було вигідніше брати, адже дизельні автомобілі вони менше беруть пального. Там, якщо брати таку, такий автомобіль, як Шкода, наприклад, Octavia з один і дев'ять турбодизель, то скільки він там буде брати? п'ять і п'ять, шість, може, літрів. Тобто вигідно було е, донедавна, зараз уже менше. Це питання по е, дизельних автомобілях. І ще дуже багато питань задають за газові установки. В Новій Зеландії, до речі, вони не розповсюджені. Я, мабуть, і нікого не знаю е, з своїх друзів чи знайомих, взагалі нікого не чув, щоб була газова установка тут. Тут вони взагалі і заправок таких немає, щоб на газу були. Тому що я знаю пару місць, там де якісь заводи, там можна заправитися, але ні в кого таких автомобілів немає. Думаю, причина є е, та, що в принципі тут в Новій Зеландії середній клас, і вони можуть собі дозволити заправляти автомобілі По тій ціні, яка наразі є в Новій Зеландії. Коли я прилетів дев'ять років назад сюди, в цю країну, тут бензин був приблизно два долара, зараз він два долара шістдесят, сімдесят десь так. Інколи піднімається до трьох доларів. В принципі, не дуже великі коливання, і кожен собі може дозволити заправлятися за цю суму, щоб не встановлювати собі газову установку і економити на цьому. Інше діло, чого тут більше купляють все більше і більше електромобілі, тому що це екологія. До цього часу, поки не ввели цей податок, будуть зараз менше купувати. А ще інша справа, що тут дуже багато ферм, і на фермах фермери, як правило, їздять на дизельних автомобілях. Це траки різні, там як Toyota Hilux і різні автомобілі, цей же ж Ford Ranger, там великі двигуни дизельні. І, до речі, коли ви купляєте бензин чи дизель на ферму, то у вас спеціальна знижка від держави, адже економіка Нової Зеландії тримається на п'ятдесят відсотків приблизно від, на молочних фермах. Тобто і е, держава трішки сприяє фермерам, фермерам, дає їм по знижках бензин, дизель, адже це все йде в підсилення економіки. І реально дуже багато дизельних машин. Ну, понятно, що і трактора ж їздять, тут багато трактора в основному на, в основному на фермах. Е, так що, друзі, бачите, в Новій Зеландії майже на все податки додаткові є. Є на електромобілі, вже ввели з першого квітня, давно вже є на дизельні автомобілі, це вже воно тут було, аж коли я приїхав, вже давно був. Е, і дуже багато різних податків. От бачите, так що це ваше вже діло, чи ви купуєте собі дизельний автомобіль чи електромобіль, вам придеться платити податки додаткові. Е, чув, що в Австралії немає податків на електромобілі і на дизельні, але там е, яка фішка, що потрібно платити страховку обов'язково. В Новій Зеландії не обов'язкова страховка, в Новій Зеландії вона обов'язкова і не дешева. Тобто там дешевший бензин, дизель, але якщо ще плюс порахувати, що страховка коштує, то там вийде трішечки дешевше. Так само багато хто думає, що в Штатах дуже дешевий бензин, але там також дорога страховка на автомобілі. Вона обов'язкова. Якщо перевести, порівняти з новозеландськими цінами, може трішки дешевше буде, якщо з податками. Просто держава ніколи не, не відмовиться від своїх податків і вона ніколи не уступить. Приблизно ціни на дизель, на бензин в світі однакові, просто податки інші. Так що, друзі, кому було цікаве моє відео, підтримайте мене, будь ласка, хоча б через те, що я вам ще й показую таку осінню Нову Зеландію, багато листя зараз лежить.
На, на асфальті, на підлозі. І таке повітря тепле ще, осінь в розгарі, але ще не сильно холодно. Схожу в футболки, от бачите, температура десь сьогодні двадцять один градус. Це середина, середина осені зараз в Новій Зеландії. Так що, друзі, хочу побажати вам, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!